Діти, я хочу вам розповісти про художницю Марію Примаченко. Їй виповниться дванадцятого січня сто п'ятнадцять років. Виповнилося б. Сьогодні ми з вами познайомимося з незвичайною художницею Марією Примаченко. Народилася вона в селі Болотня на Київщині. Родина художниці надихала талановиту дівчинку до творчості. Її батько бондарював, займався теслярством і різьбленням по дереву, майстрував дворові огорожі, а матуся вишивала, бабуся фарбувала та розписувала писанки. Український колорит панував у родині. У дитинстві Марія серйозно хворіла, ще це загострило її слух і зір, і з'явилася доросла серйозність, уміння спостерігати, фантазувати. Дівчинка часто залишалася сама, виникала велика жага до творчості, бажання малювати прекрасний світ. Спогади Марії Примаченко починалося все це так: якось біля хати, над річкою, на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Усі сусіди, знайомі, односельчани дивувалися таланту дівчинки, приносили подарунки, прагнули також навчитися так малювати. Марія Оксентівна працювала в експериментальних майстернях при Київському музеї українського мистецтва, малювала, вишивала, захоплювалася керамікою. У Київському державному музеї народного декоративного мистецтва зберігаються її чудові роботи. Картини художниці експонуються на виставках у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Найголовнішим вчителем Марії Примаченко була природа, а фантастичні образи чудовиськ і птахів пробуджують уяву глядачів. За цими роботами стоїть велика багатовікова культура нашого народу. Творчість художниці була і залишається прекрасним та унікальним явищем у мистецькому світі України, що привертає чисельну увагу дослідників та шанувальників мистецтва. Ось такі роботи Марії Примаченко. Природа, квіти. Роботи пані Марії – це чайка, Ось такий диковинний звір, птах. У її арсеналі не було професійних хитрощів. Малювала на звичайному ватмані, пензлями фабричного виготовлення, використовувала гуаш, акварель, перевагу віддавала гуаші, бо саме гуаш дає соковиту, щільну і декоративно виразну пляму з чітким силуетом. Художниця спочатку вела лінію олівцем, якось недбало, по-дитячому, окреслила контури зображення, а вже потім впевнено, вправно клала колір. Її кольори то засяють таємничою глибиною емалі, то сліпуче спалахнуть золотом, то бризнуть небувалою синю ультрамарину. Вони створюють особливий настрій кольороносного простору. Ось така робота. У творчості Марії Примаченко узгоджуються тематично-сюжетні і орнаментально-декоративні композиції. Загальнолюдська тема боротьби добра і зла наскрізь проходить крізь її мистецтво. Добро у неї завжди перемагає. Робота Марії При... Примаченко «Отак Іван пана покатав, аж у коляску впав». Іде осінь на коні. Болотняний звір. Дякую вам за увагу!